Добрий день, патріоти України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується важливе питання, як завжди, на огляд обхід Росією санкцій. І чи це можливо? Зрозуміло, це можливо. І ціна питання – це інтереси інших країн, які отримають від Росії відповідні гігантські бонуси і преференції. Що ж пропонує і кого шукає Росія? Значить, Росія шукає в особі Турції такого свого партнера. Яким шляхом? Вона намагається, закликає Турцію розрішити купляти долі в турецьких нафтопереробних заводах, нафтових терміналах і резервуарах. Це приведе до того, що буде нафта і всі продукти, пов'язані з нею, не російськими, а турецькими. Як результат, це вже є один приклад обходу санкцій і як результат підтримання дієспроможності самої Росії. Також російське руководство просить турецьку владу відкрити спеціальні рахунки величезних компаній російських і дозволити їм працювати всередині вільних економічних зон Турції. Це теж, в свою чергу, другий спосіб обходу. Там способів досить багато, це інший спосіб ще обходу санкцій. Це пропонується, да, такі варіанти. Але це не лише одна Турція, це може, можливо, такі схеми бути запропоновані і іншим державам. Нагадуємо, що президент Турції Ердоган, ось він на картинці, значить, сьогодні прибув в Сочі і буде там вести відповідні переговори з даних, можливо, питань. Зрозуміло, буде запропоновано, це тільки два варіанти, можливо, ще більше варіантів обходу санкцій, можливо, Росію цікавить також і військова сторона, ті ж самі боєприпаси, і озброєння, можливо, які радянські залишилися, які можна в обхід санкцій провести під виглядом турецьких чи інших компаній. Зрозуміло, що Росія На Росію санкції впливають, вже гігантський рівень безробіття. Країна, яка воює, люба країна, яка воює, в неї індикатор — це безробіття. Тому що якщо в Україні знищується інфраструктура, промислові об'єкти, інші об'єкти важливі для економіки, <coughs> то в Росії вони не знищуються, але вони знищуються економічно шляхом санкцій. Тобто не буде працювати ніякий завод, фабрика, підприємство, якщо її продукція в великих кількостях не потрібна. Да? Наприклад, була спрямована за кордон. Тому санкції діять, проблеми також із грошима і всім іншим. Значить, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал і пишемо свій коментар. І спасибі за увагу.